Впродовж кількох років Житомирська обласна благодійна організація «Лікарняна каса» на замовлення своїх членів проводить закупівлю вакцини проти грипу.
На гарячу лінію лікарняної каси звернулося набагато більше людей, ніж в попередні роки.
Всі медичні заклади області, включаючи сільські амбулаторії, з дільниць яких надходили заявки, загалом отримали вже сім тисяч доз вакцини. Зокрема, у поліклініці Житомирської центральної районної лікарні номер два розпочали проводити щеплення, і першими відвідувачами кабінету вакцинації стали співробітники закладу, аби довести безпечність та необхідність процедури.
На сьогодні у нас є біля ста п'ятдесяти доз такої вакцини. Абсолютно безпечна, тому що вона інактивована і в своєму складі містить лише білки, тобто продукти розщеплення вірусу грипу, а не сам вірус.
Вакцина, яка була закуплена, пройшла сертифікацію в Україні, зазначає лікар-експерт організації. Зробивши відмітку про стан своїх внесків, члени лікарняної каси, котрі виявили бажання отримати вакцину, вже можуть пройти щеплення. Для тих, хто лише тепер зважується на цей крок, реєстрацію продовжено.
На сьогодні член лікарняної каси може звернутися на телефон гарячої лінії, ще раз повторюю, п'ятдесят п'ять сорок дев'ять п'ятдесят, записатися там і через декілька днів, день-два, може звернутися в поліклініку по місцю проживання і отримати щеплення.